Про викрадення, вимагання хабарів та побиття з боку працівників Т Ц К, мабуть, всі вже чули, але в цій структурі є більш обдаровані фахівці. Справжні психологи, які виконують так званий план мобілізації, використовуючи шахрайські методи. Нещодавно людина повідомила історію про те, що її родич, що мав право на відстрочку, поніс відповідні документи до Т Ц К з метою її оформлення. Йому сказали «Гаразд» і запропонували пройти військово-лікарську комісію, бо нібито такий порядок. До речі, майте на увазі, що у відповідності до пункту шістдесят третього порядку номер п'ятсот шістдесят військовозобов'язані, які звернулися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки з заявою про надання відстрочки, до прийняття рішення відповідною комісією не направляються для проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби. Що далі? В процесі спілкування та проходження В Л К людині давали на підпис значну кількість документів, а після проходження В Л К людина отримала мобілізаційне розпорядження. Ви спитаєте, як так? У громадянина ж було право на відстрочку, він приніс відповідні документи, його ж не могли мобілізувати. Як з'ясувалось, серед паперів чоловік, не читаючи, підписав добровільну згоду на мобілізацію. Який можна зробити висновок? Уважно читайте документи, які дають вам на підпис. Якщо виникають сумніви, в жодному разі не підписуйте. Краще порадьтесь зі своїм адвокатом. Ви нікуди не поспішаєте. Що б вам не казали, людина може скористатись правовою допомогою фахівця. І це право закріплене в Конституції. І майте на увазі, що перелік підстав для звільнення з військової служби набагато вужчий, ніж перелік підстав для надання відстрочки. Процедура звільнення з військової служби набагато важча, ніж процедура оформлення відстрочки. Усі ці питання ми розберемо в наступних відео. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Сподіваюсь, інформація була для вас корисною, тож поставте вподобайку цьому відео. Хай щастить!